Смарт-годинник Hello H13 mini – це міні-версія годинника H13, також являє собою копію Apple Watch Series 9 в розмірі 41 мм. Заявлено яскравий IPS-екран, металевий корпус, вбудовану пам'ять для музики, фотографій, електронних книг, можливість під'єднати Bluetooth навушники, NFC, компас, акумулятор на 200 мАч, вологозахист, вимірювання пульсу, сатурації, фаз сну, 173 видів тренувань, роботу з Android та iOS і все це за $17. А як годинник працює насправді, зараз дізнаєтесь. А перед тим, якщо подобаються мої відео, то поставте лайк та підпишіться на канал в YouTube та Telegram, де проходять вигідні розпродажі та аукціони. Підтримуйте український контент на YouTube. Годинник продається в трьох кольорах корпусу: срібному, чорному, золотому та з різними ремінцями. У мене в срібному корпусі. Комплектація. Годинник поставляється ось в такій коробці, де вказана модель та короткі характеристики. В комплекті йде керівництво користувача та бездротова USB-зарядка. По функціоналу годинник практично повністю відповідає функціоналу годинника Hello Watch 3 Plus, огляд на який є на каналі, тож загалом я буду розповідати саме про особливості цього годинника, а все інше за потреби можна буде переглянути в огляді Hello 3 Plus за посиланням ось тут. А в цьому годиннику є велика проблема, про яку я розкажу трохи пізніше. Корпус годинника виконано з металу, повторено всі елементи оригіналу, розмір корпусу складає 41 мм, 35 мм, товщиною 12,6 мм. Вага з ремінцем складає 39 грамів. Це легкий компактний годинник, орієнтований на підлітків або в кого тонка рука. Максимальний охват руки складає 195 мм. Ось так він виглядає на моїй руці. На зворотній стороні у нас розташовані датчики, бездротова зарядка та механізми фіксації ремінця. Комплектний ремінець фіксується чітко та надійно. Комплектний ремінець нормальної якості, зайвого запаху практично немає. З правого боку у нас розташовані коліщатка Digital Crown. Працює безшумно, робота коліщатка супроводжується потужною вібрацією. До речі, в цьому годиннику найкраща вібрація, яку я зустрічав серед копій. Натискається коліщатко чітко, відповідає за активацію екрана та перехід до меню додатків, за функцію назад в налаштуваннях, подвійне натискання за перехід до раніше запущених додатків, довге натискання до голосового помічника. Друга кнопка теж активує екран, натискається чітко, відповідає за виклик меню швидкого доступу, довге натискання відповідає за вимикання годинника, перезавантаження та екстрені виклики. Між ними мікрофон. З лівого боку у нас розташований динамік, складання годинника на гарному рівні. Екран – це IPS-екран діагоналлю 1,75 дюйми, середньою роздільною здатністю 240 на 296 пікселів, пікселі майже непомітно, екран високої яскравості, на сонці все видно, але без запасу яскравості. Автоматичне регулювання яскравості немає, керування яскравістю знаходиться в меню швидкого доступу.
Олеофобне покриття є і воно непогане. Рамки навколо екрану майже рівномірні, рамка знизу трохи більше, тач працює адекватно, ніяких проблем з цим немає. Екран активується з невеликою затримкою. Є два стилі Always On, цифровий та аналоговий. Так виглядає цифровий та кольоровий аналоговий. При активному Always On при піднятті руки переходить на Watch Face, але врахуйте, що в годиннику IPS екран, то розряд батареї буде значно швидше, ніж при AMOLED. При відвертанні руки екран гасне. Є функція вимикання екрану накриттям долонею. В якості Always On можна використовувати будь-який Watch Face. Для цього налаштування годинника час активності екрану вибираємо завжди ввімкнено. Обираємо Watch Face, який хочемо використовувати в якості Always On, та накриваємо долонею. При цьому зменшується яскравість циферблату. При піднятті руки яскравість буде збільшуватися, а при відвертанні зменшуватися. Інтерфейс. Інтерфейс годинника наближений до інтерфейсу Apple Watch Series 9, використовується оболонка OS 10 UI. Інтерфейс працює швидко, ніяких проблем немає, підтримує українську мову, але переклад далекий до ідеалу. Проблем з відображенням кирилиці немає, шрифт нормальний, вказано, що інтерфейс працює на чіпі GL7012A6S. В годиннику є базові watchface, змінюються довгим тапом по екрану. Деякі watchface мають свої налаштування, такі як зміни кольору. Видалити можна всі watchface, крім одного, та завантажити нові. Є замок для блокування зміни циферблату. Навігація в годиннику така ж сама, як Hello 3 Plus, детально за посиланням. Одиночне натискання кнопки справа відкриває меню швидкого доступу. Свайп зліва – панель додатків, свайп справа – віджити додатків, щоденної активності, заміри пульсу, телефон, погода, сон, музичний плеєр, редактор віджитів, де ще можна додати або видалити деякі віджити. В музичному плеєрі є перемикач для програвання музики з внутрішньої пам'яті годинника розміром в 1 ГБ, є можливість підключити Bluetooth навушники, якість передачі звуку на високому рівні. Свайп знизу – картки додатків. Повідомлення. Свайп зверху відкриває повідомлення. Функціонал аналогічний годиннику Hello 3 Plus, крім більш потужної вібрації в цьому годиннику. Також на непрочитаних повідомленнях немає червоної крапки, незрозуміло, яке саме повідомлення не прочитане. Та є проблема з отриманням сповіщень від Viber та Telegram, вони зовсім не приходять, за це величезний мінус. При тому, що від пошти, SMS, Instagram та ще деяких додатків сповіщення отримуються справно. Я певен, що виправлять новою прошивкою, тому як годинник нещодавно вийшов на ринок. Проблем з кирилицею немає, емодзі годинник не підтримує. Основне меню. Загалом все те ж саме, як і в Hello 3 Plus, але є відмінності. Персональна інформація, повідомлення, залишили тільки два пункти, підказка сповіщення показувати повідомлення банером зверху екрану та відповідь на вхідний дзвінок, похитавши годинник. Але ця функція коректно не працює. Загальний, система, мова, час, QR-код, перезавантаження, скидання заводських налаштувань та вимкнення. Не турбувати, налаштування яскравості, активація екрана при піднятті руки, активація Always On, встановлення часу активності екрану від 5 секунд до 60 секунд або завжди активний, зменшення яскравості екрану за розкладом, обрання стилів меню додатків та редактор додатків, де можна видалити деякі додатки, звук та дотик, налаштування рівня гучності, режим тиші, передача медіа на годинник, встановлення рівня вібрації, пароль блокування годинника, екстрені виклики, акумулятор, активація режиму сну, налаштування спортивних режимів, пульс, встановлення сповіщення про наднизький та надвисокий тиск, нагадування, меню додатків, все те ж саме, як і в Hello 3 Plus, крім центру додатків, тут він відсутній. Точність вимірювань. Для вимірювання пульсу та кисню годинник використовує три зелені світодіоди, четвертий є датчиком наближення, в повітрі та на столі не вимірює. Щодо точності пульсу у спокої відхилення 2-4 одиниці, при навантаженнях показує повільну динаміку, спочатку відхилення може становити 15-20 одиниць, після стабілізації відхилення 6-8 одиниць, при пульсі вище 120. Кисень вимірює за 15 секунд, відхилення 2-3%. Крокомір такий же точний, як і в Hello 3 Plus, похибка приблизно 3-5%, короткі дистанції до 15 кроків може не враховувати, фази сну не вимірював. Дзвінки. Якість динаміка та мікрофона на гарному рівні. При вхідному дзвінку годинник вібрує та грає мелодія. Мелодія одна, змінити не можна. Якщо вимкнути передачу медіа на годинник, то мелодія не працює. Все інше аналогічно Hello 3 Plus. Автономність. Заявлена ємність акумулятора 200 мАч, без псевдо Always On в середньому годинник працює до 4 днів з вимірюванням пульсу на протязі дня та постійними повідомленнями. Відсотки заряду показує кратно 1%, заряд нелінійний, повний заряд батареї триває 2 години. Вологозахист. Заявлено стандарт IP68, тож можна мити руки з годинником та ходити під дощем. Годиннику є водні тренування та функція продувки динаміку. Зв'язок зі смартфоном використовується Bluetooth версії 5.0, зв'язок стабільний, в годиннику є чіп NFC, але він використовується як картка доступу до домофону. Годинник працює з додатком QFit, про який я вже неодноразово розповідав. Додаток має простий інтерфейс, поділений на вкладки, має 4 вкладки. Перша вкладка відповідає за зібрану статистику з годинника, друга вкладка за налаштування годинника, третя вкладка «Маркет циферблатів», четверта вкладка «Профіль користувача». Через додаток на годинник можна завантажити музику, фотографії, візитки, скачати записи з диктофону, налаштувати сповіщення на повідомлення. Індивідуальне сповіщення можна налаштувати тільки на певний перелік додатків. А з маркету циферблатів можна безкоштовно завантажити любий циферблат. Доступно чимало різноманітних циферблатів. Доступний редактор циферблатів, де можна встановити своє фото та виконати певні налаштування.
У додатку немає можливості завантаження електронних книг та карток домофонів. Висновки. Hello H13 Plus – це сама компактна копія Apple Watch Series 9, годинник гарно виготовлений, має металевий корпус, яскравий IPS-екран, середню автономність, гарну вібрацію, хороший динамік та мікрофон для дзвінків, можна завантажувати музику та підключати Bluetooth навушники, слухати музику без смартфона. Є великий вибір різноманітних циферблатів, непогано підраховує кроки та пульс. Always On краще не використовувати, бо дуже швидко розряджається акумулятор. Замалий об'єм тексту показує в повідомленнях, а саме важливе – це проблема з сповіщеннями від Viber та Telegram. Я надав вам детальну інформацію про смарт-годинник, купляти чи ні, звісно, вибір за вами. Якщо в кого залишились питання, то пишіть в коментарі, обговоримо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі!